Так, всім привіт! Як ви поняли з назви, у нас сьогодні відео про те, як ми шукали, клали на ноги і відправляли хлопцям на ЗСУ автомобіль. Все починалося як? Написав до мене товариш, Коля, звати його, він пішов служити в Збройні Сили України далі і пише мені таку смс-ку нещодавно. Пише: "Привіт, Андрій, потрібен автомобіль, неважливо який, легковий, на любих номерах, любе кіно, головне, щоб він виконував свою функцію, тобто їздив. Мені потрібно їздити, ну, коротше, щось там робити, якусь бойову дію він буде виконувати". Я пишу: "Коля, добре, нема питань, скажи, будь ласка, який бюджет, я щось тобі спробую допомогти знайти". Він написав бюджет район 1200-1400 доларів. І щось бажано таке адекватніше. Ну, в принципі, на бляхах можна щось адекватне знайти. Закинув я в історію до себе в групу і знайшовся такий молодий чоловік, який каже: у мене є Audi A4 2,5 літри V6, дизельний мотор, а як ми знаємо, там дизеля нормально, все з ним гаразд. Я думаю, дизель, а Audi вроді нормально. Каже, все з нею добре, на ходу, єдине, немає акумулятора і немає цього заднього правого колеса. Тобто докупляєш акумулятор, докупляєш заднє колесо, все, машина повністю на ходу, все з нею нормально, в принципі, забирати можна. А саме головне, чувак каже, ціна $700. Ну і все, і я такий зразу: привіт, Коля, так-то, так-то, є така машинка, є за таку ціну, навіть якщо знаєш щось не так, у нас ще лишається якийсь бюджет і будемо вкладати, ну, тобто ремонтувати. Ну і вийшло так, що ми їдемо дивитися ту Audi. Перестебнутися. Ти нажав зйомку?
Так.
Добре. Коротше, що, їдемо зараз, беремо дроти чи дроти підкурити, беремо домкрат, беремо балонник. Будемо дивитися, що там є. Знак. Покажи знак. Оцей. Оцей знак. Оп. І тут покажи, що це відбувається. Кушарів дірявих, які стоять на знак. Так, ситуація. Що по машинці? Вроді все як добре, просівший акумулятор. Зараз трошки підзаряджаємо. Заряд трошки пустив. По колесах. Трошки біда, три колеса є. Четвертого немає. Четвертого колеса треба доокомплектувати. Зараз трошки підзарядиться. Мало би бути все чітко.
Таке по салончику. Може, заблокувався. А ну. Ладно. На ключ. Тримайте. У нас є V6, 2,5 дизельний мотор. У мене тут V8. Приїхавши, побачили, що дійсно закинули новий акумулятор, автомобіль завівся з півоберту, поклали колесо, рушили, машинка поїхала. І все вроді чітко. Протестували її, зараз ви все це побачите. Протестували її, все вроді чітко. І забираємо ми, коротше, ту машину в Калуш.
Тобто підсвітка окремо це. Чорний потолочок. Чорний потолок. Це взагалі. Оп.
Стеля.
Стеклопідйомники.
Чики-пуки.
А ну задні. Задні теж.
Задні теж.
Центральний замок. Все закрив задні? Auto up, auto down тільки на перший. Клімат-контроль працює. Двохзонний. Можеш собі налаштовувати лівий, правий. Можна на автомат, можна економ режим. Підігрів лобаша, я так зрозумів, або обдув лобаша, окрема кнопка. Підігрів заднього вікна. Всі функції оці працюють. Ще поки що не розібрався, як включати цей
Мафон.
мафон, магнітофон. Мультируль. Я бачу, що він щось там цокав. Ага, то бачиш, то цей. А ну пробуй себе. Спустити. Ні. А тепер? Ні. То бачиш блокіратор. Електрорегулювання дзеркала. Центральний замок. Підстаканник. BMW і Mercedes зараз курять сторонки. Так не роби, бо то він вже щось там був поламав. О, бачиш, ця штучка вискакує.
О, ага.
От такого має бути. Як включити мафон, не знаю поки що. Зажимати, напевно. А ну ще таке питання. Ні. Ключ не працює. Температуру тримає рівно 90. Гідропідсилювач керма. Взагалі бомба. Автоматичні фари, підфарники. Противотуманки. Виключити цей. Прикольний цей. Коробас переключає чітко. Коротше. ЄСП не працює.
О, лампочка.
Лампочка є.
Ручка є.
Коротше, друзі. $700. Така машинка з чорним потолком, з кліматом на два двойним, роздільним, точніше, кліматом, з гідропідсилювачем, з мотором 2.5 V6. Дуже хороший надійний, з центральним замком. Взагалі, я не знаю. За $700 нереально, напевно, щось таке взяти. Єдиний мінус, немає <laughs> заднього правого колеса. Ну ми, коротше, купимо колесо, це не проблема. Машинка, як на мене, пушечка. Так що до зустрічі. Скоро буде друга частинка. А ми зараз глушимо і не заведемося потім. Так що далі більше.
Таку тарадайку. Тарадайка на єврономерах. Просто подивіться, в якому вона стані. Коротше, одного колеса не було і акумулятор поганий, але ціна цієї машинки просто радує глаз. Моторчик працює рівненько, трошки грязненька, трошки цей, але я думаю, що ми її трошки підшаманимо. Може, ззаді ще глянь. Закрито все. Ця дверка не відкривається. Ну нічого, то цей. Тут бачимо зразу, що тріснуте скло, також неважливо. А, саме цікаве, саме цікаве. У нас немає ковпачка, у нас тут такий кульочок і все. У баку. Це колесо інакше, його треба поміняти і цей. І віддати це власникам назад. Машинка на свої гроші буде приносити багато, багато добрих справ. Якось так. Сідай, може цей, їдемо протестуємо, як воно їде.
Дав я документ сюди.
Угу.
Закрив.
Так. Фари включені.
Ну, їде м'яко страшне.
Їде м'яко. При тому всьому, що тут задні пружини дві, вони, можна сказати, відсутствують. Вони в такому ужасному стані, що капець. Задні пружини треба буде поміняти. Машинка взагалі, як на розбиту ходову, і як на цей, подивись просто по яких ямах. І жодного такого стуку, грюку. А, дворники треба поміняти. Ну нічого, я думаю, що хлопці будуть задоволені взагалі. Повторю ще раз, за таку ціну, ви б знали, скільки вона коштує і що нам досталось. Зараз ми трошки її проженемо. Це, нагадаю, у нас... А, в цієї машинки дуже-дуже-дуже велике серце. V6, 2,5 дизельний моторчик. Надійність і так далі. Ах, як підриває. Третя передача 80. Соточка.
Сідушку так вжало, знаєш.
Вжало, та, 2,5 V6, це трошки щось воно та й їде. Не знаю. Ми закрутили якось там колесо, як саме ще не знаю, але зараз тут буде пряма.
Машинка стояла власників просто на подвір'я. Ну і їм не треба було, вони виїхали. 140. Вони виїхали за кордон, виходить, під час війни. Машинки їм взагалі не потрібно. Ну, звичайно, що вона на європейських номерах зараз там не дуже легально. Такий є прекрасний спосіб зараз утилізувати оці машини і допомогти хлопцям, щоб вони мали змогу там якось пересуватися. Взагалі, 100 їдемо, руль пускаєш, і все, і в кювет. <laughs> Треба трошки треба підшаманити. Тут зараз зупиняємо. Заїхали в Калуш, все, почав терти правий задній супорт. 2 години 14 хвилин, автомобіль заведений, ми його взагалі не глушимо, бо раз попробували заглушити і акумулятор просто не стягує. Зараз не знаю, будемо шукати того вуйка, будемо купляти новий акумулятор, ну і попробуємо, протестуємо, може цей, він просто сів до нуля, бо він стояв від січня місяця. І ще дуже-дуже щось мені перестали подобатися цей гальма. Вони якось почали вже цей. Я маю надію, що то тільки колодочки. Я побачив, що там немає колодки і думаю, ну блін, якось так не дуже. І ще проблема була в тому, що пружини трошки просіли в автомобіль. Почав терти супорт і пружини. Я думаю, якось так не дуже пасує. Вроді ми цей автомобіль викупили, вроді він на ходу, все вроді класно, але хлопцям виконувати якусь бойову дію і з Калуша отуди, район 1000 кілометрів зараз їзди, і машина в такому стані, мені, коротше, не сподобалось це. Я вирішив трошки з нашого фонду вкластися, зробити хлопцям ходову. Замовив колодки, замовив пружини, замовив рычаги на ліве колесо, два верхніх, і замовив втулки стабілізатора, і що ще, ага, і все. Ну і, в принципі, відвезли ми на СТОшку, на СТОшці глянули, сказали, все чітко, поміняють. Через день написав мені Володя, що з СТО чоловік, що заклинив правий задній супорт. Ну, тобто там не просто стерлися колодки, а він дав клини. Ми почали шукати оцей супорт. Почали назвонювати на розборки, почали шукати нові. У нас в місті такого супорта просто немає. В хлопців з Івано-Франківська, з обласного центру він є, буде за 4 дні. А це, ну, тобто як за 4? То була субота, субота, неділя, понеділок, вівторок в обід він буде в цей. Ну, нам трошки таке не підходило. Знайшовся молодий чоловік, З Чернівців в суботу сказав, що в нього є такий супорт, що якщо це хлопцям на ЗСУ на автомобіль, він просто нам його безплатно скине. І все, я обрадувався всім магазинам, сказав, все, я нічого не замовляю, у мене є знайомий, дуже хороша людина, погодився безкоштовно нам надати такий супорт. Скидає з Чернівців, в понеділок зранку нова пошта нам доставить в Калуш, ми зразу кладемо цей супорт на автомобіль, все, і він їде. Ага, під час того, як оцей супорт, це все ми шукали, ще стався казус. Зараз також приложу відео. Стався казус, на СТО перестала заводитись машина. Ситуація така, акумулятор вроді як не висаджений, але машинка перестала заводитись. Показує, що немає палива, хоча я заливав неї більше 10 літрів і майже не їздили. Сьогодні зранку ще заводилась, виїхала, а зараз чогось перестала заводитись. Продіагностували, комп'ютерна діагностика, пробували скинути всі ці. Пальне є, в принципі, тиск є, все, що має бути, є, перетестували, вийшов з ладу реле паливного насоса, чи щось в цьому роді. Так, зараз до нього ми повернемось. Повертаємося до того чувака, який нам скидає супорт. Супорт він скидає з Чернівців. Сьогодні настає, тобто в цей день настає понеділок. Зранку я пишу до того чувака, кажу: привіт, як справи, ти надіслав, все чітко. Чувак не відписує. Я думаю, щось тут підозріло, трошки пахне. Скачую я на додаток нової пошти на свій номер, на цей, дивлюся, а мені відправлення ніяке не йде. Тобто обід понеділок, ми вже мали супорт поставити і вести на інше СТО, дивитись до паливного насоса, а в мене ще немає ні супорта, ні машини на ходу. Машина розібрана, стоїть на підйомнику і людям мішає, і мені не пасує. Цей чоловік просто не відписав. Через там деякий час він там щось відписав, так, сьогодні скину і все. Я кажу, дай свій номер, будь ласка, там автобусом передаш, щоб було максимально швидко, він також вже не відписує, все. На цьому ми зробили велику крапку. Знайшли хлопців з Франківська. Хлопці з Франківська автозапчастини якісь тримають свої. І хлопці з Франківська нам сказали, як? За вівторок, тобто, в понеділок ми знаходили, вівторок зранку приїжджайте в Франківськ, забирайте, щоб максимально було швидко. На складі є такий супорт, і буде він коштувати майже в половину дешевше, чим в інших, коротше. Якось так. І вівторок зранку ми беремо, сідаємо, їдемо по супорт, щоб цей супорт поставити вже на кінець на машину і відвозити на автомобіль.
Що ми зайшли в саме найкраще в світі СТО, забираємо старий супорт. Це у нас 100 кар. От наша бібіка. Забираємо старий супорт, завтра зранку їдемо в Франківськ, будемо забирати новий супорт. Ось так приблизно виглядає бібіка. Живе, живе маленька. Скоро буде все добре. Спишка, стрижка, нарешті, нарешті довгоочікуваний супорт. Забрав новесенький, майже такий самий. Точніше, точно такий самий. 8 років ми цього чекали і нарешті дочекалися. Все супер. Питання, чого ми автомобіль без супорта не відвезли до того вуйка, який паливний буде, щоб 4 дня не втрачати, є на те свої причини. Позвонив я до того вуйка, поїхав, просився, клянчив, він сказав, що він автомобіль ремонтувати не буде до тих пір, поки вона не стане на свої колеса. Я казав, я замовлю евакуатор, я замовлю там любе кіно, просто зремонтуйте мені оцей паливний. Тому що хлопцям там сьогодні понеділок, в п'ятницю хлопці вже мають їхати, в них закінчується відпустка, і їм потрібно цей автомобіль поставити на ноги. Ну, чоловік відмовився. А, на жаль, в нас в місті більше таких людей немає, які роблять оці супорт ми знайшли, відвозимо до хлопців, і от що було далі. Нарешті вже в нас фінішна пряма. Зараз ми знаходимося на СТО. Вже було зроблено по ходовій частині. Це у нас пружини, передні рычаги, сайлент-блоки і ще було замінено на новий супорт задній правий та поміняно вкруг колодки. Ауді вже помаленьку стає трошки на ноги. Все з нею буде чітко. Зараз ми беремо Ауді, забираємо, ну, тобто прикручуємо колеса, забираємо, веземо на інше СТО. Залишається подивитися до паливного насоса. Там якісь проблеми з паливним. І все, 2-3 дні машинка готова і буде відправлятися хлопцям на ЗСУ. Ось оцей новенький супорт, новенькі пружинки. Машинка вже по плану мала би стати. Ну, диск тут трошки такий не дуже. Але Вова тут займається справами. Машинка буде жити.
У нас була в ремонті. От бачимо, як піднялося гарно колесо, поміняли нові пружини, поміняли рычаги передніх. Я не знаю, як вони називаються, але то нічого. Полетіло, що в машині було, полетіло, що паливний насос. Паливний насос коштує на цей автомобіль, щоб новий, в район там $1000. Ми відвезли до одного дуже хорошого дядька. Дядько дуже швиденько нам його зремонтував. І зараз ми забираємо готову вже машину. Ходова зроблена, колесо куплене, паливний зроблений. І ще ми купили новий акумулятор. Так що поки що дивимося.
Зараз може до Вови заїду. Ще одну послугу у нього попросив. Таку. То треба.
Так, Audi вже заведена. Все з нею добре. Казав вуйко майстер. Так, з трубочок прямує. Казав вуйко майстер, що тут має бути трошки більше, ніж півбаку. Спустило це колесо. Але нічого, ми зараз його підкачаємо. І воно, по-моєму, як має бути нормальне. Не знаю, чого воно спустило, але будемо дивитися. Колесо накачаємо. Зараз заправимо і буде машинка їздити, допомагати нашій армії. Чітко. Отакий результат нашої праці. Ось така пушечка поїде. Отам наша фабочка допомагала весь час, старалася. Ваня, що ти скажеш по цьому поводі?
Пушка.
Пушка, ракета.
Пушка.
Ти молодець.
Буде їхати.
Буде їхати, буде допомагати і буде.
Буде класно.
Так, зразу заправляємося. 26 літрів це така добрий жест. А, і тут пробка гарна. Добрий жест моєї мами. Вона попросила, щоб я заправив хоча б на літрів 20 від її імені за її грошики. Так що, мам, я заправив. Я знаю, що ти будеш дивитися. Так що все, я виконав.
А ну цей. Завдяки такій маленькій машинці у нас є ось така велика машинка. Привезли ми її в Івано-Франківськ. Зараз чекаємо хлопців. Хлопці мають під'їхати і забирати її. Зараз складу списочок, що було зроблено, скільки було витрачено, і отут допишу. Ну і на завершення хотів би просто сказати всім велике людське дякую. Перечислю всіх, хто допомагав. Це Володимир, який ремонтував паливний, Володимир, який ремонтував ходову і супорт, Віталій, який допоміг нам знайти цей супорт швидко і за доступною ціною, Роман, який надав нам колесо, Андрій з магазину «Гумак» в місті Калуші, який надав нам диск зі знижкою. Також хотів би подякувати всім тим, хто донатив кошти, хто долучився до цього збору, і всім тим, хто у нас поклеєний на автомобілі. Бо завдяки вам, завдяки вашим донатам і завдяки тим, що ми робимо такий процес, ми зробили ще одну добру справу. А далі більше. І всім бажаю удачі. Пока.